Доброго дня. Мене звуть Віктор Горобець, я за фахом історик, працюю в Інституті історії України Національної академії наук і коло моїх фахових зацікавлень обертається навколо проблеми політичної, соціокультурної історії України, але як такої складової органічної частини європейського цивілізаційного простору. І, власне, сьогодні я пропоную мову повести про козацтво як один із проявів, як один із феноменів цього цивілізаційного розвитку і України, і загалом Європи. Давайте розпочнемо, власне, із витоків козацтва. І коли говоримо про появу козацтва, то, очевидно, неможливо зрозуміти це питання, цю проблему, якщо уникати або ігнорувати фактор великого кордону, так званого великого кордону. Що це таке? Що це за великий кордон? Це цивілізаційна смуга, яка утворилася на межі такого глобального протистояння християнського і мусульманських світів, коли 1453 року османи, очолювані Мехмедом II Фатихом, здобувають Константинополь, столицю Східноримської імперії, вони поволі починають поширювати свій вплив, принаймні намагаються це робити на решту європейського континенту. І тому для Європи в 15-16 столітті не було проблеми більш гострої, більш нагальної, аніж, власне, та як зупинити цю османську загрозу. І з яких обставин саме і актуалізується питання, проблема козацтва, такої своєрідної військової, передовсім, організації, але також соціальної і, як пізніше з'ясується, і політичної інституції. Чим була обумовлена ця своєрідність? Ну, перед тим, що, як я вже казав, що універсальне, що життя на кордоні вимагало навиків пристосування некочового населення до життя в умовах кочівлі, в умовах степу. Другий момент такий, що спостерігається власне запозичення у кочівників певних культурно-побутових, господарських традицій і навіть таких манер, скажімо, одягатися чи готувати їжу, зважаючи, знову ж таки, на певні умови, зважаючи на набір продуктів, на різні обставини, які, власне, передовсім і насамперед, очевидно, йшлося про те, як адаптувати життя ось такого осілого елементу для життя на кордоні в плані організації ефективного захисту перед цим неспокійним кочовим населенням, яке було цього призвичайне. І зрозуміло, що постає питання, яким чином могло так статися, що населення слов'янське, населення, яке мешкає в зовсім інших умовах, воно могло швидко адаптуватись. Вперше у джерелах термін «козак» з'являється саме для означення соціальних груп, які є похідними, які належать до мусульманського світу. Якщо ми візьмемо Кодекс Куманіку, це останнє десятиліття 13 століття, він являв собою такий собі словник, переклади християнських богослужебних текстів кримсько-татарською мовою і був підготовлений, ймовірніше за все, ченцем-францисканцем із Криму, із Кафи. В цьому тексті під козаком розуміють саме мусульманина, мусульманина-сторожа або вартового, мусульманина-вартового. Наступна відома дослідниками дата, це згадується під 1308 роком, тобто вже на початку 14 століття, походить також з Криму, із Сугдеї, сучасний Судак. І тут термін також прикладається до людини мусульманського світу, але вже не у значенні вартового, а у протилежному значенні, у значенні розбійник. І ось у такому двоякому розумінні терміну впродовж цього 15 століття він і згадуватиметься у джерелах. Щоправда, поволі за назвою козак, за терміном козак закріплюється дещо інший змістовий нюанс. Власне, мова йде про вигнанця, що покинув свій рід, чи то добровільно, чи то вимушено покинув свій рід, своє помешкання і здобуває собі хліб, скажімо так, за межами традиційного ареалу його етнічної чи соціальної групи. З кінця 90-х років 15 століття згадки про козаків, які много лиха чинять, стають вони регулярними в листуванні передовсім Кримського ханства, а також і Отоманської, Османської імперії, керівництвом чи то Великого князівства Литовського, чи то Польського королівства. Ось такий образ козака-розбійника, він, власне, мав всі шанси укорінитися в історичній пам'яті, якби раптом, скажімо, наприкінці 15-го, початку 16-го року історія зупинилася. А як ми пам'ятаємо, такі очікування в європейців вони були, особливо коли мова йде про перелом століття, завершення одного століття, початок іншого. Якщо ми говоримо про переродження козацтва як такого, то, очевидно, крім Люблінської унії, в цей час нам варто згадати ще і появу, виникнення першої Запорозької січі, оскільки в плані організаційного становлення козацтва це було надзвичайно важливо. Січ відігравала не лише такі оборонно-мобілізаційні функції, бо це не була просто фортеця як така. Вона відігравала важливу таку консолідуючу роль, гуртувала ті козацькі загони у потужну військово-політичну структуру. Вона, власне, створювала таку модель, бажану модель козацького панства, яку пізніше вже в ході визвольних змагань середини 17 століття козацтво перенесе на решту України, на решту українських земель. Ну, на неабияке таке символічне значення Запорозької січі та земель, так званих земель вольностей запорозьких, вказує хоч би прислів'я, яке сягає якраз тієї доби, що січ мати, великий луг батько, отам треба й помирати козаку. Якщо говорити Про козацьку революцію, яка мала багато як перемог, так і, очевидно, поразок. І навіть перемогу козацької революції можна класифікувати здебільшого як таку, що мала всі ознаки пірової, враховуючи на ті жертви, які понесло козацтво під час революції, на ті випробування, виснаження, які понесла вся, власне, Україна під час козацької революції, під час руїни, яка наступила після козацької революції. Головним здобутком все-таки мусимо визнати було те, що козацтво, врешті-решт, якщо не на сеймі, то збройною рукою стає провідною верствою України, стає соціальним станом. До козацтва масово долучаються в цьому новому статусі не лише там селяни, міщани, які шукають козацтва, аби здобути вільність, здобути свободу, здобути право володіння землею. До козацтва масово долучається також і шляхта. Причому в інших підручниках інколи пишеться, що шляхта православна, але не лише православна. Як же тоді, наприклад, із полковником Чигиринським Станіславом Кричевським, який був католиком і лише долучившись до війська Запорозькому в 49-му році перейшов на православ'я, або пізніше, скажімо, той же ж Єжи Немирич, який був протестантом, але прийшовши до війська Запорозького, перейшов на православ'я. Тобто були різні сценарії долучення до козацтва, але нам важливо те, що сталося за результатами цього долучення, що козацтво вбирає в себе елементи річпосполитської культури. І метафору тут можна використати, що козацтво, відриваючи Україну від Речі Посполитої, врешті-решт створює тут же ж Річ Посполиту козацьку.